І от, от так, якщо так подивитися, що на нього можна нацепити? Кстати, такий ж самий прикол був, як з цьому. Е, скажи мені, я тобі скажу. Нельзя заїхати, Єгорка.
Да?
Да.
Ага.
Нельзя чомусь заїхати. Так, а ну. Подожди, а як же я тоді заганяв його? Бетера.
Та ми щось там такими трудностями заганяли, що трындець. Наскільки я пам'ятаю, ми там пів часа мучилися вроде.
А, там цей. Як його, скажи мені, тобі скажу, лебедка є.
Де? У кого?
По центру.
А.
Вспомню. Блін, ну трохи не вистачає, не? А ну. А, я можу. Ага, понял. Я запакувати не можу. Ну, в принципі, норм. В принципі, норм. <clears throat>
Там. А.
Блін, ну він міліметр-міліметр став, Єгорка.
Да?
Угу.
Я ще став найпопіше.
Тільки от одно не можу зрозуміти. Знаєш що?
Мгм.
Коли я питаюсь газувати на цьому Кенворді, він теж газує, чуєш?
То, щоб в тебе лебедка відцеплена. Відцепи лебедку, не буде.
А може, знаєш що? Вимкнути двигун. А ну.
Ти просто відцепи лебедку, і він газувати не буде.
Ні-ні, я виключив двигун, все.
Ну, тоже, тоже верно. А ти ж його, по-моєму, закріпити можеш, ні? На цій платформі.
Ні, не можу.
Як вантаж.
А, можу. Запакував, Єгорка! Він став!
Ну, да.
Прикинь!
Ну, це ж тобі не бетер.
Ні, це не бетер. Він якраз чітко стоїть. Це якраз доставка для цього, для цієї техніки, чуєш? Вау, я, я здивований.
Ніч.
Неочікувано.
А газує він за те, що в нього, ти, в нього присоединена лебедка і то, що движок.
Да-да-да-да-да. Там той прикол.
Це просто для того, щоб якщо ти там соло граєш і витягуєш машину, то.
Подожди, блін, ну. Я думаю, це буде топово. Так, тепер зараз подивимося, що буде з червоним прицепом. У нас більше ж нема прицепів, які можуть доставляти техніку, крім червоного, правильно ж?
Ну, є ще трьохмісний під високе сідло якийсь.
Ні, трьохмісний не підходить.
Ну,
Трьохмісний нам не підійде.
ну, із нормальних, то тільки, по-моєму, більше ні. Ну, може, якийсь модул є на знову подивитися.
Модовий я не бачу.
Подивись мо- мод. Там просто, ну там їх багато, ну.
Ну давай подивимося зараз. Так.
Там просто їх дуже щось багато.
Е, ну, червоне ось. О. А, знаєш, в чому прикол? А я червоний не можу взяти.
Що? А, він не прицепиться, да, то що в тебе конфлікт, конфлікт сетки, да.
Типа, він не прицеп. Блін. Така ідея була. А, оцей трьохмісний ти мав в виду, да?
Ну там якісь є для перевозки машин, да.
Низькорамний, да. Ну, такое собі, я тобі скажу.
Угу.
Подожди, а оцей червоний. Ні, цей червоний теж ні. Низькопрофільний причеп. Нема нічого цікавого. Блін, фокус не вдався.